Є планета за межами нашого знайомого світу, лише за чотири світлові роки від Землі. Світ, до якого ми ніколи не думали, що зможемо дістатися. Ця планета Проксима Центавра b, дитя червоного карлика, що знаходиться в зоні, придатній для життя, зоряної системи Альфа Центавра. Протягом багатьох років вона була головною ціллю тих, хто шукає позаземне життя. Світ, який може стати першим місцем, на яке людина ступить у своїй міжзоряній подорожі. Але чи можемо ми там жити? Проксима Центавра b може стати місцем нашої подальшої еволюції, але водночас і кладовищем наших найсміливіших мрій. Виклики, з якими людство зіткнеться там, це не лише технічні чи наукові проблеми. Це постійна битва з непередбачуваними силами самого Всесвіту. Нам доведеться відповісти на фундаментальні філософські питання про життя та існування. Якщо планета, як Проксима Центавра b, може стати колискою нового життя, чи здатні ми пристосуватися до умов, що кардинально відрізняються від земних? Чи зможемо ми подолати себе і стати частиною цього величезного, холодного і небезпечного космосу? Відповідь, як усе у Всесвіті, складна та сповнена невизначеності. Проксима Центавра b – перлина системи Альфа Центавра, місце наших безмежних прагнень, але й середовище з несподіваними загрозами. Система Альфа Центавра з її трьома зорями створює космічне мереживо, що ніколи не спить, і в центрі цього танцю Проксима Центавра, червоний карлик. Маленька, але надзвичайно довговічна зірка, що є домом для цієї далекої планети. На відміну від нашого яскравого Сонця, Проксима Центавра значно тьмяніша, але має одну дивовижну властивість – здатність підтримувати життя протягом надзвичайно довгого часу, навіть після того, як наше Сонце згасне. Єдина планета в її придатній для життя зоні може стати нашим наступним великим стрибком. Ця зона – область, де може існувати рідка вода, ключовий чинник для можливого життя. Але чи означає це, що там зможуть вижити люди? Чи це рай, якого ми шукаємо? Чи безжиттєвий світ, розбитий, мов далекий недосяжний скляний уламок? Проксима Центавра – зоря червоний карлик, холодніша та менша за наше сонце, але її життя триває сотні разів довше.
Це означає, що якщо Проксима Центавра b справді здатна підтримувати життя, воно може існувати там мільйони років, переживаючи буремність молодших зірок. То чи може життя процвітати тут у далекому майбутньому, чи наше існування стане лише миттю в нескінченності? Уявіть перший крок на планеті за межами Землі, де поняття життя і смерті вже не те, що ви знали. Чи зможе людство вижити у світі, де звичні чинники, атмосфера та енергія втрачають звичне значення? Проксима Центавра, зоря, що освітлює цю планету, випромінює лише нуль цілих одна десята відсотка світла нашого Сонця. Це тьмяне світло, але саме воно є основним джерелом енергії для Проксими Центавра b. Щоб вижити, планеті доводиться обертатися дуже близько до зірки, мов у незупинному танці з невідворотним гравітаційним партнером. Але ніхто не очікував, що ця близькість не лише забезпечує енергію. Вона створює смертельно небезпечне середовище, наповнене шкідливою радіацією. Спалахи небезпечного випромінювання здатні зірвати атмосферу планети, руйнуючи тендітні умови для життя. Уявіть світ без достатнього захисту від ультрафіолету та безперервних радіаційних бурь від червоного карлика. Це жорстока іронія Всесвіту. Планета, здатна підтримувати життя, може одночасно бути місцем, де його найпростіше втратити. А що з атмосферою Проксими Центавра b? Чи взагалі там є повітря, придатне для дихання? Це застереження. Атмосфера тонка, майже без вуглекислого газу, метану й азоту, речовин, необхідних для життя в нашому розумінні. Вона не здатна утримувати достатньо тепла, і температура може різко змінюватися від мінус сорока градусів Цельсія до плюс тридцяти градусів Цельсія. Людина там або замерзне, або страждатиме від пекельної спеки. Це не просто боротьба за виживання. Це питання нашого існування. Чи зможемо ми витримати такі умови? Чи станемо лише короткою хвилею у байдужому космосі? Коли надії майже не лишається, коли радіація Проксими Центаври роз'їдає кожну клітину, коли атмосфера Проксими Центавра b надто слабка, аби нас захистити, може бути лише одна надія – термінаторна зона. Але чи це останній шанс? Чи тимчасовий прихисток перед неминучою катастрофою?
Термінаторна зона – це межа між боку дня і вічною ніччю, де світло не перемагає темряву, і темрява не здатна поглинути світло. Це вічний присмерк, не день і не ніч. Тут температура стабільніша, ніж на розпеченому денному боці чи смертельно холодному нічному. Саме тут може зберігатися життя. То чи зможе людство закріпитися тут? Чи стане ця сіра межа нашим другим домом? Або лише тимчасовим укриттям перед черговим космічним ударом? Науковці припускають, що в термінаторній зоні може бути вода – основа життя. Вона може ховатися у тріщинах ґрунту, чекаючи на відкриття. Але чи зможе життя вижити там, де вода може виявитися лише примарою, де повітря майже немає, а радіація стирає все? Уявіть, що людство ступило на Проксима Центавра b. Ми, тендітні істоти, перетнули безодню космосу заради нового дому. Але чи здатні ми вижити в середовищі, де всі знайомі правила більше не працюють? Чи зможемо ми пройти крізь небезпеки, яких ніколи не уявляли? Проксима Центавра b зовсім не схожа на Землю, і труднощі почнуться з першої миті. Найбільший ворог – сама темрява. Те, що ми завжди сприймали як порожнечу, там стає лабіринтом дезорієнтації. Нема сонячного світла, нема блакитного неба, лише густий морок під тьмяною зіркою. Немає сузір'їв, що ведуть нас, лише непроглядна порожнеча. Та справжня небезпека – ультрафіолетове випромінювання. Червоний карлик випромінює потоки ультрафіолетової енергії значно сильніші, ніж наше сонце. Без озонового захисту ці промені не лише вражають шкіру, вони проникають у клітини, руйнуючи Д Н К, викликаючи мутації і рак. Без спеціального захисту випромінювання від Проксима Центавра швидко зробить будь-яку спробу виживання на Проксима Центавра b приреченою. Проксима Центавра b, найближча до Землі планета, лише за чотири світлові роки стала головним об'єктом у пошуках позаземного життя. Вона здається багатообіцяючою, однак ми досі не знаємо, чи може її атмосфера підтримувати життя. Зазвичай вчені досліджують атмосфери екзопланет за допомогою транзитної спектроскопії. Але до Проксима Центавра b цей метод неможливо застосувати через відсутність умов, необхідних для аналізу атмосфери крізь зоряне світло. Якщо атмосфера Проксима Центавра b занадто тонка, щоб захищати нас від небезпечного випромінювання її зірки, чи зможемо ми взагалі вижити? Планета без такого захисного шару може перетворитися на безплідну пустку, і колонізація стане непереборною проблемою.
Втім, якщо Проксима Центавра b має достатньо щільну атмосферу та відповідні температури, там може існувати рідка вода. А вода – це необхідна умова для життя, наша надія серед темряви космосу. Якщо умови сприятливі, вона може існувати десь на цій планеті і стати основою для зародження життя. Та чи можливо це? Чи не просто це ілюзія, короткий сон у безмежності Всесвіту? Проксима Центавра b – планета, сповнена потенціалу, але й не позбавлена небезпек. Людство зіткнеться з серйозними випробуваннями, ступивши на її поверхню, від потужного випромінювання червоного карлика до крихкої атмосфери, що неспроможна нас захистити. Життя там означатиме постійну боротьбу, де кожна мить існування – це ризик. Вода – основний будівельний матеріал життя. Можливо, існує, але вона така ж хитка, як і мрія, ледь досяжна в безкраїм космосі. Попри колосальні перешкоди, Проксима Центавра b залишається перспективною ціллю. Ця планета з прихованими умовами може подарувати нам унікальні відкриття про життя за межами Землі. Переборовши труднощі, кожен наш крок до розуміння цього світу наближає нас до можливості вижити у зовсім чужому середовищі. Всесвіт сповнений питань і можливостей. Проксима Центавра b – одна з найважливіших загадок, яку людство не може оминути. Чи зможемо ми подолати всі перешкоди, щоб вижити і жити на далекій планеті? Чи життя там залишиться лише недосяжною мрією? Відповідь у перших кроках нашої великої подорожі до безмежних просторів космосу. Відтоді, як Великий вибух породив Всесвіт приблизно тринадцять цілих вісім десятих мільярда років тому, космос розширюється, мов натягнутий вітром повітряний змій, несучи сотні мільярдів галактик дедалі далі одна від одної. Завдяки закону Хаббла ми знаємо, Всесвіт розширюється, і робить це з приголомшливою швидкістю. На цьому величезному космічному полотні наша Земля, що обертається навколо звичайної зірки Сонця, є лише піщинкою в безмежному океані. Хоча астрономи вже нанесли на карту ділянки, що простягаються на сорок п'ять мільярдів світлових років, більша частина Всесвіту досі прихована, невидима, невивчена, лише уявлена. Та серед цієї порожнечі одна зоряна система привертає особливу увагу – Альфа Центавра, найближча до Землі, всього за чотири цілих двадцять чотири сотих світлового року.
Альфа Центавра – це не одна зоря, а потрійна система. Дві зірки Альфа Центавра А та Альфа Центавра Б, подібні до Сонця, обертаються одна навколо одної в небесному танці, що триває десятиліттями. Третя, Проксима Центавра, менша та тьмяніша, рухається далеко від пари, але саме вона є найближчою до нас зіркою. Ми дивимося на зоряну систему з знайомою структурою, що має планети в зоні, сприятливій для життя, у так званій придатній зоні. У дві тисячі шістнадцятому році людство вперше виявило ознаки планети, що тихо обертається навколо найближчої до нас зорі – Проксима Центавра. З того часу відкрито три екзопланети – Проксима Центавра Б, Сі та Ді, темні перлини в слабкому промінні червоного карлика. Проксима Центавра Б – сильний кандидат на наявність життя. Вона перебуває в зоні золотоволоски, регіоні, де температура може дозволяти існування рідкої води. Період обертання навколо зірки – лише одинадцять цілих дві десятих дня. Рік там минає менш ніж за два тижні на Землі. Її зоря – буремний червоний карлик, що часто спалахує інтенсивним випромінюванням і зоряними вітрами у дві тисячі разів сильнішими, ніж у Сонця. Ці магнітні бурі можуть зірвати атмосферу планети, якщо її не захищає потужне магнітне поле, подібне до земного. На відміну від Проксими Б, Проксима Центавра Сі розташована далі, за межами зони, придатної для життя, це гігантська планета, ймовірно, крижана або газова. Тут панує пронизуючий холод і напівморок, немов вічні сутінки. А Проксима Центаурі Ді зі своєю чвертю земної маси, скоріше за все, є малою кам'янистою планетою, що обертається дуже близько до світла, можливо, надто гарячою і негостинною для життя, яке ми знаємо. Але якщо під її безплідною поверхнею ховається мережа печер, захищених від радіації, чи могли там розвинутися мікроби або навіть розумні істоти? У дві тисячі двадцятому році, коли людство боролося з пандемією ковід дев'ятнадцять, загадковий сигнал із космосу непомітно сколихнув астрономічну спільноту. Сигнал бі ел сі один – це радіохвильова послідовність, зафіксована телескопом Паркс в Австралії, що надходила з напрямку Проксими Центавра, найближчої до Землі червоної зорі. Це був не гамма-спалах і не типовий радіошум, а сталий бездрейфовий сигнал на одній частоті, нетиповий для природи. Його характеристики були лякаюче виразними – стабільний, чіткий і, здавалося б, навмисний.
Фахівці одразу відкинули версію про супутники чи людські перешкоди. Він не відповідав жодним відомим природним процесам. І що найдивніше, бі ел сі один більше не повторився. Один раз пролунав і назавжди змовк. Якщо це випадковість, то чому саме з боку Проксими Центавра, системи, де ми активно шукаємо життя? А якщо не випадковість, чи міг це бути сигнал від далекого розуму, який перевіряє, чи ми слухаємо? І якщо одного дня ми дістанемося Проксими Центавра, не космічним кораблем, а думкою, даними і поглядом наших телескопів, тоді кожне запитання, кожна історія, подібна до цієї, стане першим кроком. Ми розповідаємо про невидимі світи не тому, що знаємо, що чекає, а тому, що прагнення досліджувати у нашій природі. Всесвіт величезний, холодний і байдужий. Але, можливо, це не так. Можливо, десь там теж дивляться в небо, питаючи те саме, чи є там ще хтось? У пошуках життя ми знову і знову користуємося тією ж перевіреною формулою – рідина, біомаркери, придатна температура. Ніби Всесвіт зобов'язаний грати за земними правилами. Та що, якщо позаземні істоти не дихають і не потребують води? Що, як життя можливе без тіла, без клітин, без подиху, і все ж існує і розвивається? Науковці поступово відкриваються до таких ідей. Як каже докторка Сара Сігер з ем ай ті, ми можемо пропускати сигнали, тому що шукаємо їх лише в межах нашого вузького розуміння. Одні з найзагадковіших підказок останніх років надходять від ка два вісімнадцять бі, планети приблизно за сто двадцять світлових років від нас. Спостереження космічного телескопа Джеймс Веб зафіксували водяну пару в її атмосфері разом із диметилсульфідом, сполукою, яку на Землі виробляють лише морські організми. Це може бути тихим привітанням із далекого океану, місця, де міфічні істоти беззвучно дрейфують під товстим шаром хмар і неспокійних хвиль. Цілі водяні світи можуть приховувати форми життя, яких ми ніколи не уявляли, створіння, народжені під тиском, у вічній темряві і теплі надр, без жодного промінця сонця. Отже, наш пошук життя перетворюється на значно складніше завдання – змагання з межами нашої власної уяви.
Ми запускаємо космічні апарати до краю сонячної системи, скануємо тисячі далеких планет за допомогою велетенських телескопів, розшифровуємо тьмяне сяйво зірок за сотні світлових років від нас. І все ж усе, що ми знаємо про Всесвіт і про життя, лише пилинка в безмежній пустелі. Але людство не зупиняється перед межею відомого. Пошук позаземного життя – це не просто науковий проект. Це тихе прагнення з найглибших надр нашого єства. У холодному та мовчазному космосі, де відстані вимірюються світловими роками, а тиша триває тисячоліттями, ми надсилаємо сигнал, щоб запитати не лише, чи є там хтось, але й щоб сказати «ми є, почуйте нас». Щоб знати, що в найглибшому сенсі ми не самотні. Учений Карл Саган колись сказав: «Всесвіт був би величезною трагічною тратою простору, якби тут були тільки ми». Чи буде людство готовим зіткнутися зі свідомістю, що значно перевищує нашу? З правдою, яка може зруйнувати наші релігії, переконання і саме поняття того, що означає бути людиною? Можливо, ця подорож не лише про пошук когось іншого. Можливо, це шлях до переосмислення самих себе, відображених в очах чогось зовсім незнайомого. Горизонт розширюється, і головне питання вже звучить не так, чи існує десь інше життя, а так, коли це життя відповість, чи будемо ми готові почути.